Єдина.
Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя єдина.
Мука твоя єдина.
Очі твої одні.
Не треба ховатись у темний куток від цього жорстокого світу. Не треба боятись за спинами балачок, вони були і будуть спокон віку. Тримай мою руку, міцніше тримай, а знаєш, ми разом сильніші. І що би не сталося, завжди пам'ятай, прийдуть ще до нас дні світліші, прийдуть ще до нас дні світліші. Ми діти дощу, ми діти неба, ми всі є одинакові, нам жити треба, нема тому страшної біди. Якщо він світі інакший ти, нехай прийде світанок, нехай прийде світанок, нехай прийде світанок, нехай прийде світанок. Не треба боятись, замикатись собі, проблеми не виносити з дому. І щастя шукати у кожному дні, за нього дякувати Богу. Тримай мою руку, міцніше тримай, підтримка дорожча за гроші. І що би не стало, завжди пам'ятай, є на світі люди хороші, є на світі люди хороші. Ми діти дощу, ми діти неба, ми всі є одинакові, нам жити треба, нема тому страшної біди. Якщо він світ інакший ти, нехай прийде світанок, правила й злітай, нехай прийде світанок, знайди свій небо край, нехай прийде світанок, з тобою разом ми, нехай прийде світанок, йдемо до мети. Не треба боятись у темний куток від цього Жорстокого світу. Більше тебе не буде.
Завтра на цій землі інші ходитимуть люди.
Інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі.
Тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин, очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку.
Моїми губами лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Ти не один. Є над тобою небо, чисто синє, сонце золоте. Подумай сам, ну що тобі ще треба? Душі світило б сонечко оце. Ти не один. Є над тобою зорі, величні, дивні зорі. Пливуть собі в безмежному просторі. Ти не один такий, хіба ще на дні. Ти не один, бо є у тебе друзі. Хоч серед ночі будуть тобі раді, який би ти не був, безпечний в тузі, вони завжди дадуть тобі пораду.
Безліч доріг легку не зміг знайти, ти вже надій, і вже нема мети, але вони перші зробили крок і повели знову тебе до зірок. Ті, що нас поведуть у дорослий щасливий світ, руку завжди дадуть і залишать у нашому серці слід. Якщо болить тіло твоє, душа, в серці ще мить, і навкруги печаль, не забувай, ти не один в житті, часу нема, лиш янголів, що на землі. Ті, що нас поведуть у дорослий щасливий світ, завжди дадуть і залишать у нашому серці слід. Вам спасибі сказати, давно вже пора. Щастя вам побажати, без нього майбутнє дороги нема. Ті, що завжди ведуть у дорослий щасливий світ, завжди І залишать у нашому серці слід, ті, що завжди ведуть у дорослий щасливий світ, завжди дадуть і залишать у нашому серці слід.
Схилила голову, іду поволі, дрімучим лісом в самоті. Навколо осінь, надо мною кружляють квіти золоті. Навколо тиша. Веселий спів давно, давно вже стих, як пісня матері моєї, як гомін друзів молодих. Іду, усім чужа й далека. Ніхто не скаже: сестро, стій! Ніхто руки мені не стисне. В юрбі холодній і німій. І коли я впаду безсила, ніхто не спиниться йдучи. Хіба що вітер полудневий крилом пригріє летючи.
Та світ який. Каз... То просто казка. Ти подивись навколо, все летить. Просто не знаю, як тобі це сказати, але на світі є багато мрій. Твори, твори і люби творити. І вір у себе, як ніколи. І знай, що є завжди ті люди, які прикриють тебе теплим словом.
Зозулька! Раз, два, три, чотири!
Вишиту сорочку одіну раді тебе, наглянцую мешти, надіну я кашкет, ой, назбираю квітів, котрих ти любила, і буду чекати тебе на тербіжі. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя. Ніч Івана накупала, підемо у ліс, відшукаєм папороть той чарівний цвіт. Заспіваєм пташечка, підемо у гай, і будемо зустрічати сонечко разом. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечка моя.
Я маю право бути щасливим!
Це була команда професійного будівельного ліцею.